Більше, де про них трьох шосов загально. Ну, але потім є текст про такого автора, якого я дуже люблю. А, а може він, він менше знаний, а не думаю, що це справедливо, бо це абсолютний майстер свого жанру Віталій Жижера. Якщо хтось його десь коротесенькі колонки десь і читає, то той знає, що це. Колонки то вони колонки, а насправді в них літератури більше, ніж іноді в тому, що називається літературою. Отже текст називається Що таке жежера. Так би мовити, про спілковому значенні слова, Віталій жежера письменником не є. За фахом він театрознавець. Вступивши років 40 тому до Київського інституту імені Карпенка карого жежера почув від свого дядька. Ну і то робота, афіші клеїти, інші. Зародом занять, ось уже понад чверть століття, журналіст. А однак його колонки, писані для газети по-українській, зібрані в книжку Господні комарики, це без жартів велика література. А, ну, вийшла така збірка Господні комарики, відповідно є це невзов. Точніше, з жартами, але все одно велика, хоч і малого формату. Найбільшою за обсягом у збірці є двосторінкова авторська передмова. Решта 198 текстів по одній сторінці кожен. А, ну, Тут можна абзаці пропустити, щоб швидше. <риклад> Колонки Віталія Жежери це єдиний на моїй пам'яті приклад захоплено-прихильного ставлення до текстів колеги з боку всіх, часто геть різних літераторів. Та що там літератори? Навіть на інтернет-форумах, а в неї як відомо в Україні окуповані переважно людьми душевно розгладнаними, під жежерними колонками зазвичай панує атмосфера вдячної доброзичливості. Цілком пояснити цей загадковий вплив жежери на читача. Я не я думаю, що не можу. Я не можу, але можу придивитися уважніше до змісту і форми його писання. В одному з нечисленних інтерв'ю Віталій Жежера зізнався, я суджу в нормальний хуторянський спосіб. Уяви собі хутір як модель світу. Чого там не вистачає? Мудрій людині там все є. Небо є, вода є, дерево є, земля є. Досить. Власне кажучи, уважно вдивляючись у свій хутір. Я можу і не знати європейського контексту, але я його вгадаю, відчую, чого не вистачає для гармонії. Насправді, зі свого хутора, автор Господніх Комариків дві третини життя тому перебрався до столиці з усіма її театрами, газетами, євразійськими контекстами і підземними переходами. Тобто, як на діяча української культури вчинив досить типово. Зате не зовсім типовим, і як на діяча, і як на селянського сина виявилося жежерене співіснування з Києвом. Позначно типовішими для понаїхавших є або таке остоличнення що коли там корінним киянам, або старозавітні за пафосом прокльони на адресу вампіра Мегаполіса, який лише те й може зробити з українцем, щоб висмоктати з нього щиру трипільську душу. Натомість у Віталія Жежери ані снобізму, ані ненаві. А лише самоіронічне усвідомлення необхідності жити в цьому не найкращому і не найгіршому місті. Де, звичайно, трапляються різні неприємності, але й приємні зустрічі також, як от із поетом Миколою Воробйовим чи двома десятками горобців на квадратику споришу посеред асфальту. А ще навіть на Київ іноді спадають не менш благодатні дощі і сніги, ніж, приміром, на село Сулимівку Яготинського району. Втім, частіше, здається, Жежера пише все-таки не про Київ або починає про Київ, але асоціативними стежками раз у раз пробивається на свою малу Батьківщину. І ось в умінні кількома словами занурити читача в цей раптом згаданий чи щойно відвіданий від... від... часопростір, жежера в нашому письменстві не знає собі рівних від часів Стефаника. З тією візницею, що в його коротких і сильних сільських новин, стає не страшно, а світло. І в цьому серпневому світлі все від діда без какошки і дівчат старих часів до хороброго хом'яка і заголовкових комариків, постає в такій повноті картини, наче воно й не Жежерине, а наше з вами. Як він про них пише? Ніби зрозуміло, якщо вже пишеш, то писати треба добре. Але і серед письменників не всі здогадуються про один парадоксальний секрет. А саме, писати добре недостатньо. Треба ще й писати достатньо добре, аби не писати занадто добре. Бо справжня майстерність полягає не в тому, щоб виробити стиль гладенький, який має, а в тому, щоб знати, де на поверхні стилю залишити тріщинки, крізь які пробиватимуться до читача барви, запахи і звуки того, що ти змальовуєш. Чи треба додавати, що тріщинки цих майстрів своєї справи бувають різними за розміром і формою, залежно якраз від того, чию присутність ми повинні під ними відчути. З погляду ортодоксальних коректорів та вчительок української мови, в кожному тексті жежери знайдуться неправильні слова, всілякі граматичні чи логічні неузгодження і просто кострубаті фрази. Наприклад, є люди, які жили давно, тому ми їх не бачили. Або. Поміж того, що не любила моя мати, вона не любила зеленого борщу в кропиви, польових чаю, чибісів і німців. Або моя кума дуже молодша од Вона журналістка, і їй зручно, що я в неї є. У мене можна узнати думку старшого покоління про те, чи все». Або про будку, яка перед концертом художньої самодіяльності не хотіла застіватися на грудях однокласниці. І тоді сестра. Йде. І тоді сестра надірвала там щось ззаду, і воно застибнулося спереду. Співати ж треба до людей передом. А що там ззаду, то вже таке. Або ось це, також одне з моїх улюблених. Корова не дражнять дівчат. А це міг бути і комплімент, коли йдеться про добру істоту з великими очима, які дивляться в туман. От що таке корова. Перепишіть ці речення по-правильному і пропаде не лише магія в стилю, а й цілий жерин світ. Разом з емоціями, які він у нас викликає. Сам автор про свою збірку каже так. Це щось на взірець внутрішнього щоденника, де важливі не так самі події, як інтенсивність їхнього переживання. Те переживання важливе сьогодні, а вже завтра навіть тобі самому здається дивним. Ну, це він даремно є переживання, які були давно, але вихоплені уважними очима з туману пам'яті і зафіксовані теплою рукою, вони не псуються ні від газетних шпальт, ні від книжкових сторінок. От що таке ЖЖ. Дякую.